Всіх вітаю, друзі! Сьогодні нове відео буде. Мене звати Галя, кому Галина, кому Галя. В Італії мене звуть Аліна, тому що всі Галини Аліни. І не тому, що вони не вміють вимовляти. Вони це ім'я вміють добре вимовити, <laughs> тому що в них Галина означає зовсім друге значення. Я вже колись розказувала про це. Ну, неважно. От, живу в Італії 20 років, розказую про своє життя в Італії. Ось так. Так ось на задньому плані, бачите, ось мої квіточки. Мій букетик з бісера. Хто ще не знає, що я займаюся бісером і всякими різними там рукоділлями. От. Сьогодні хочу трошечки розказати про те, як італійці і, не, і ми ж, хто з італійцями живе, хто ходить до італійців у гості, як себе треба вести, як, ну, в основному, що треба приносити, там, якщо ти йдеш до італійців в гості. От, і як італійці там йдуть на побачення до жінки, що вони пропонують і що вони несуть на побачення, допустимо, так. Ось, по-перше, якщо ви йдете до італійців в гості, то вони зовсім по-другому в них менталітет працює і не треба нести там якусь бутилку вина. Ну, бутилку вина вони ще можуть нести, хто йде на обід, там, так, допустим, там йдуть діти чи якісь двоюродні там сестри, брати йдуть на обід до когось, то вони так, несуть бутилку вина і солодощі. Можуть якогось торта, можуть просто маленькі, в них такі є різних сортів, такі солодощі. І вони беруть кілограмчик тих солодощів, всяких різних, тільки в маленьких пропорціях вони продаються такі. Там кожному можна вибрати, що подобається. Якщо принесли ті солодкі, то кожен собі знайде на свій смак, допустим, там багато різних видів. Вони маленькі. Ну, ось і все. Можна сказати, що в них в основному це вино можуть принести і солодощі. А так, як просто йдете в гості, не на обід, допустим, то вино не обов'язково не несуть. Можуть принести пару тих солодких дольчих, як вони кажуть.
Можуть і зовсім нічого не принести. Багато в них таких є, що йдуть просто випити кави. І у них, як у нас, не пропонують там горілку за столом, винця можна випити після того, як ви поїли, вже там перше з'їли, можна випити там трошки вина. От, ну не перед тим, допустим, як у нас там і перед можуть випити 100 грам там на початок, потім на протязі обіду там чи вечері, от, і після <laughs> ще більше. У них нема такого. Ну і вони пропонують свою італійську кухню. Це в основному блюда з макарон на перше. Перше в них це макарони. І ось я в цьому відео вам покажу трошечки, як ми ходили у гості, ну, якби до свекрухи, батько ж його помер, і він женився на другій жінці. Мого чоловіка батько помер 2 роки тому, трошки більше як 2 роки. А мама його іще раніше померла, я його мами не знала. Коли я вже прийшла до них в сім'ю, мами вже не було декілька років. От вона померла молодою, ну якби молодою, від гепатиту померла, і я із нею не знайома була. І батько женився на другій жінці. Ну, це якби моя свекруха, ну вона не свекруха, бо вона ж не мама моєму чоловікові. І от батько помер, а вона з нами в добрих відношеннях залишилася і деколи запрошує до себе. Хоча вона вже така також старша жіночка і хвора. Запрошує нас деколи до себе і на обід, і так посидіти. Ну, то ми ходили недавно до неї на обід. От, і вона приготувала там макарони з соусом. Вони роблять такий соус із фаршем, і цибуля, там, болоньєзе, або ще в них там є один соус такий, що в томаті воно все тушиться, вариться, воно дуже добре, таке смачне. От. І ми також принесли солодощі там і вино. От. Так що отак трошечки хотіла познайомити вас з їхніми звичаями. І про те, як знайомляться з жінками, і що пропонують жінкам так само, чи дівчатам. У них, якщо йдуть навіть на побачення, там на перше, вони запрошують на каву. Йдемо на каву, там, чи десь, ну, хто в ресторан, хто побагатше там <laughs> може. Ну, а саме краще це йти випити чашечку кави І побачити, що він тобі, чи то він тобі хоч за ту каву заплатить, бо італійці насправді вони дуже такі скупі, багато дуже в них скупих, і не дуже вони хочуть там за щось платити. От. Тільки якщо для своєї вигоди, то вони там ще можуть погодитись вам заплатити, щоб затягнути там в ліжко чи ще щось. Якщо не мають серйозних намірів, а просто так. І от не прийнято у них дарувати квіти жінкам на перше побачення чи на якесь там. В них не дарують квіти. Як у нас жінка чи дівчина чекає, там, що якщо познайомилась з одним хлопцем там, і вона чекає, що хоча б один раз він їй там квіти принесе на побачення, хоч на перше або на друге. А тут вони навіть цього не чекають, жінки, тому що у них такого немає звичаю дарувати квіти. От, і навіть на концертах не несуть тих квітів, як у нас, то йдуть на концерти, виконавці несуть кучу тих квітів. У них дарують якісь другі подарочки. Квіти рідко-рідко коли дарують, ну, там, і, ну, от, а запрошують просто на каву або десь посидіти, там, навіть на ту саму піцу можуть запросити. А в основному запрошують на каву. І чашечка кави там, вона раніше коштувала 1 євро, зараз вона там може і 2 євро коштувати, подорожчало все. Ну і ось так запропонують вам, йдемо на каву, посидимо, поговоримо. Ось так. Молодіж не знаю, як зараз знайомиться в Італії, тому що я з ними не сталкувалася, як кажуть. В них свої там, ну, такі геть підлітки, і це, і в них там свої порядки, свої знайомства. Ну, я кажу, такі вже люди дорослого віку, дівчата, хлопці і жінки, і чоловіки. Ну, ось так трошечки. Так що в них в деяких випадках, навіть якщо приносять квіти, по телевізору навіть так розказували, що це чересчур, якщо він чересчур так тобі аж дарить квіти, то значить щось не то. Там він хоче. Ну, от були випадки такі, що там розказували по телевізору, одна жіночка чи дівчина, це вже давно було, я не дуже так пам'ятаю, про що там. Що так же ж зустрічав її з роботи, з квітами, і то, і все, потім, по-моєму, її вбив, чи що. Ну, такий був випадок, і вони тут почали казати, що от якщо у вас така чрезмірна увага до вас, там тих чоловіків, то значить це також не дуже добре, тому що він може перетворитися на це таке. Так що таке сьогодні трошки відео, і покажу вам далі, як ми ходили в гості ж до цієї, ну, якби свекрухи. Покажу її там хату, квартиру трохи, як там і що. Так що, приємного перегляду. Дівчата, ми в'їжджаємо в містечко, де ми колись жили.
Колись тут мого чоловіка, він з батьками жив в цьому містечку. Ось там, де ті дома високі, в них була квартира. Ну, там, а тут десь впереді я вже і попуталась. Ну, ми проїдемо так мимольотом це місце, бо ми їдемо у гості. Ось так. Тут ось такі, бачите, ой, так машиною трясе. Дома такі, це в них кажуть, case popolari, це типа, що государство дає ці квартири людям. І вони такі не ціняться зовсім, їх не можна ні продати, ні. Ну, такі вони. Ось такі графіті, бачите. Тут люди живуть самі такі бідніші, які не мають де жити. Але є й такі, що ось таке містечко, це здалеку. Зараз так покажу трошки. Ну, нам більше подобається там, де ми зараз живемо. Це ось така нова лікарня, що тут построїли. Новіша. Тут колись наших біженців, як тільки почали від війни тікати, тут вони жили трохи в цій лікарні. Ось таке містечко, бачите. Дуже тут багато всяких кримінальних цих, що злочини скоюють, живе дуже багато. Ну і дуже багато стається всього. Ось такий теж райончик, бачите, мусора теж по дорогах валяється багато. Вони їдуть і викидають кульки з мусором отак на дорогу. Такі в них люди, і нічого з ними не можна зробити. Держава якось боролась, боролась. Ну, тільки що почистити дорогу, то раз у рік, може, її почистять, то позбирають ті кульки. А так, ось дивіться. Ми в'їжджаємо в Сан-Джованні, місто називається, містечко, де жив колись батько його, мого чоловіка зі своєю жінкою новою. Це ми до неї їдемо в гості, вона нас запросила на обід. Зараз вам трошечки її дом покажу, квартиру там. От. І це недалеко від того містечка, де ми колись жили, з його батьком теж. Вони прямо впритик так. Ці дома, ці міста, господи, вибачаюсь. Ну, одне закінчується, друге починається.
Від нас, де ми зараз живемо, так півгодини їхати сюди. Ось так. Ось так ще вулиці виглядають. Зараз ми заїдемо в такий вузесеньку, вузесеньку вулицю, яка веде до них. У них тут дуже часто такі вулиці зустрічаються. Ось зараз ми повертаємо, і тут буде нас трохи трясти. Ось така вуличка, тут дві машини не можуть розминутися. Не знаю, як вони тут. І тут гепає так, що така ця каміння, мощена дорога, як колись були. І так залишилось. Бачите, як вузько тут. Ось так. Оце такі також тут люди живуть самі такі бідні. Бачите, бельё висить під самою дорогою. Ось так виглядає. Ось тут ми майже вже приїхали. Це такий район неблагополучний. Так само. Тут вони живуть, вона живе одна тепер. Так, вони тут живуть, бачите, такі в них трущоби трохи тут. Тут у них в'їзд в їхнє подвір'я, у неї. Ось тут такий вхід у неї. В неї тут це приватне, в неї свій дом цілий цей. Ось так. Ma chi ha detto?
Michele, mi voglio dire a te come volesse a Mimmo, Mimmo era contento quando tu venivi qua.
Ось таке.
Io ci preparata, dice, che hanno fatto, ma non voglio più. Padre Celeste.
Un'esperienza artistica indimenticabile, come quella che fece con Macari.
Ось такі тут статуетки. Ось такий балкон і тераса. Величезна тераса така з вазончиками. Тут ми колись теж сиділи, їли за цим столом, коли ще батько його живий був, Микелевий, мого чоловіка.
Ось так, бачите, тут люди живуть. Дуже так вузько, тут дуже один на одному. Ось ми тут машину поставили. І тут це така вузенька ця вулиця, що ми нею їхали. Так що так. А це дом, це весь дом її. Колись був її перший чоловік дуже багатий. І це все це їхнє, ну, приватна їхня власність. Ось це і там, да, ззаді. І оце все їхнє. Тут двір, ці всі ось постройки, у них тут магазин є, що вони воду продають. Ці діти там працюють. Це весь дом, це її. Вона й має квартири тут, що здає. Оце всі їхні якісь ці теж вони там здають. Під спортзал ще одне здання вона здає. Так що вона не така бідна. Колись була багата. Тепер то вже так. Ось така спальня тут у них, у неї.
È il gusto che conta!
E la qualità? È raffinata al bronzo. Grano
Це фарфоровий такий вазон.
Come si mangia?
Calma, siamo nel MD e questa è la nuova linea Buona Spesa.
Esatto!
Ось таке відео сьогодні, дівчатка. Пишіть свої враження, свої коменти, лайкайте і підписуйтесь, тому що дуже довго йдуть підписки, і мене це дуже турбує. От, і ще не знаю, чи все в порядку вже знову з каналом, тому що мені написали, що в порядку, але провірте завжди свої підписки. Хто хоче бути зі мною, провірте, чи дійсно ви підписані, чи вас, як були в мене проблеми, чи вас хтось прибрав, якби, тому що, я ж кажу, в мене були проблеми, хтось десь зникали мої підписники від мене. Деякі жіночки мені писали, що дійсно вони провірились і якби ще раз мусили підписуватись, тому що їхньої підписки десь не було, зникало воно. Так що всім дякую, хто зі мною, хто мене підтримує, дівчатка. І до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і миру, і щастя, закінчення війни в Україні.